Комусь у школі пощастило із педагогами, інші не могли просто змусити себе вчити іноземну у ранньому віці і лише із часом розумієш – без англійської у сучасному світі нікуди.
Іноземну мову, ну тільки англійську і на рівні розмовної все. Планую покращити взагалі зі школи, а потім з репетиторами практикував і з носіями тут у Житомирі був досвід взаємодії.
Ну, англійську чуть-чуть.
Чуть-чуть це як?
Чуть-чуть, ну, це так. Десь B2, B1. З школи, університет, курси були.
Англійською і трошки німецькою. Ну і російською, москальською.
Забувся багато чого. Ну, коли знаходишся в якійсь країні, то ти спілкуєшся. Приїжджаєш додому, забуваєш зразу. Англійською переважно. Я працював гітаристом в Арабських Еміратах, в Дубаї, і там всі виключно англійською. Ну і у всіх акцент різний, дуже тяжко розбиратися.
Тож ті, хто у дитинстві втратив час, надолужує його зараз або ж тільки планує.
Чи знаєте якусь іноземну мову?
На жаль, ні.
А чи плануєте це виправити?
Так, в майбутньому планую. Англійську. Ні, взагалі не знаю.
А чи плануєте це виправити?
Може, в майбутньому, коли син піде до школи.
Так, англійську.
Наскільки добре?
На відсотків 70 десь, 60-70.
Вчили зі школи чи самостійно?
Самостійно. То я просто в інтернеті, кстати, в інтернеті працюю і в інтернеті і вчу цю мову. Так що, ну, років 5.
Ну, зараз цим активно займаюся. Хоч і на вільному рівні не можу поки розмовляти. Без англійської зараз нікуди.
Втім, у всіх опитаних містян висновок один – вивчати іноземну варто із першого класу. Нині у Житомирі налічується майже 32 тисячі учнів на 40 навчальних закладів. І скрізь без винятку після рідної мови вивчається англійська.
Перше, що ми скажемо, що всі навчаються першою українською мовою 100%. А друге, ми скажемо, що 100% вивчають англійську мову. Тому що мовна політика і в місті Житомирі, і в Україні, що і є в контексті Європейський день мов, це, по-перше, знати добре свою мову, цікавитися мовами країн, з якими працюємо, живемо.
Другою по популярності мовою у Житомирі стала німецька. Її вивчають у 16 закладах міста. На третьому французька, вивчається вона лише у 4 школах. В деяких закладах практикують також іспанську та італійську.
Крім того, у нас є і іспанська мова лише в одному закладі, і в школі номер 21 вивчається іспанська мова, і біля 200 учнів 21-ї школи вони ті, хто вивчають і знають іспанську мову.
Є у нас в місті і вивчення італійської мови. Італійська мова вивчається в приватному ліцеї «Всесвіт», і учні цього закладу володіють ще і італійською мовою.
Все більше популярності, кажуть, у департаменті освіти набирає й польська мова. Її діти можуть вивчати починаючи з першого або п'ятого класу. Загалом у Житомирі це вже робить близько 5 тисяч учнів. Вивчають у нашому місті й мову національної меншини.
І ще одна мова вивчається в місті Житомирі – це мова національної меншини, яка проживає на території міста Житомира. Це іврит. Повністю цю мову вивчають в приватному ліцеї «Уравнер».
А от російський зась. Якщо раніше в Україні можна було обирати, яку мову дитина вивчатиме другою, і на вибір була ворожа, тепер у списку її немає. Натомість у дітей міста є можливість поїхати за програмою обміну навчатися за кордон.
Це програма, яка називається програма обміну лідерами, коли проживають у родинах учні України і проживають в Сполучених Штатах Америки або рік, або 2 роки. Оця програма зараз діє, вона функціонує, працює, і зараз протягом жовтня і декілька місяців вперед йде відбір.
Таку можливість мають усі учні Житомира 10-11 класів, а за додатковою інформацією потрібно звернутися до керівництва навчального закладу. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.